Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную обговорити вогняну ніч у Москві. Так, за наявними повідомленнями, вночі 13 лютого у Москві було яскраво, наче у сонячний день. Масштабну пожежу помітили у районі нафтопереробного заводу «Газпромнефть» близько 2:30 ночі. У мережі припустили, що горів смолоскип нафтопереробного заводу у московському районі Капотні. Офіційна версія: заграва з'явилася через планові роботи зі спалювання пального. О 2:30 ночі планове спалювання пального. Дуже оригінально. Однак місцеві жителі писали, що бачили, як до району пожежі їхали карети швидкої та кілька пожежних машин. А у російському МНС при цьому запевняли, що активних пожеж на території Москви немає. Якщо так підходити, то, звісно, на багатьох НПЗ час від часу дійсно відбуваються планові роботи зі спалювання пального. Однак смолоскип у таких випадках, ну, точно не значно менший, не такий яскравий і горить значно менше часу. Зазначу, що згідно з відкритими даними, нафтопереробний завод «Газпромнефті» забезпечує 40% потреб Москви у бензині та половину у дизельному пальному. Фактично паливом цього НПЗ заправляється кожна третя автівка у Москві. Окрім цього, завод є основним постачальником пального для московських аеропортів. Зазначу, що авіаційна тематика у Москві продовжилась і вдень. На Ленінградському проспекті горів авіабудівний завод «МіГ». Процитую тамтешній телеграм-канал «База». У Москві горить завод «МіГ» на Ленінградському проспекті. За попередніми даними, пожежа виникла в цеху, що реконструюється і прибудований до діючого корпусу заводу. Спалахнуло на другому та третьому поверхах будівлі. Причина пожежі поки невідома. Зайнялось відразу 70 метрів. 70 квадратних метрів. Відбувалася евакуація. До місця події були спрямовані кілька пожежних бригад, та як існував ризик переходу вогню на інші будівлі заводу.
Пожежа тут, на жаль, була недовгою. Вже за півгодини ця ж база написала, що нібито відкрите горіння на території заводу МіГ у Москві ліквідоване. Покрівля продовжує тліти. Пожежні намагаються запобігти розповсюдженню вогню на сусідні будівлі, розбирають покрівлю та проливають перекриття, аби вогонь не перейшов далі. Надвечір, в принципі, з'явилась офіційна версія події. Будівля, що спалахнула, раніше перебувала на території заводу МіГ, але деякий час тому ця частина території була продана під забудову. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як на вашу думку, чи виглядає ця офіційна версія правдивою. Якщо вам припало до смаку це відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.